Друзі, всім привіт! Перший день стадії легенд добіг до свого кінця, і нас чекало дуже багато несподіваних результатів, як от перемоги Інтизу Бріч та Bad News Eagles над FaZe та G2, це супер. Фурія в 0-2, FaZe, G2 в 0-2, Nine в 0-2, Монте, наші кохані Монте в 2-0. Це такий супер просто. Я настільки багато позитивних емоцій давно вже не відчував. Це дуже крутий результат для наших хлопців. Сподіваюся, далі лише більше. Також приємно бачити, що Apeks не розвалилися після першого ж етапу. Себе дуже впевнено почувають Heroic та ENCE. ENCE навіть програли матч проти Vitality, але вони зіграли дуже добротно. Це була гарна Vertigo, яку вони залили просто clutch і анти-еко програли і все. А Vitality грають поки що на впевненості. Я не бачу якогось чудового результату, крім ZywOo Go Kill. Ну, звичайно, і Apeks у матчі з ENCE дуже сильно себе проявив, але загалом команда не вражає. Нічого нового я не бачу. І, як на мою думку, і G2, і ENCE програли самі собі, але не Vitality. На жаль, ця команда буде грати проти Монте і має дуже гарні шанси виграти, тому що, ну, рівень просто інший. І, ну, ZywOo, і Vitality, і Spinx, який дуже добре настрілює, ну, самі розумієте. Також ці команди грали на RMR, і Vitality виграли з рахунком 2-0. Там була близька Nuke і безшансова Міраж. Також, якщо оцінювати форму гравців на турнірі, то хочеться відмітити, ну, звичайно, 1.47 від ZywOo та 1.40 від Спінкса, але також дуже добре себе поки що проявляє Дюпрі 1.10 і трошки просів Демкю 1.01, він поки що найгірший гравець команди. Я думаю, що це якраз таки не проблема, тому що на дистанції він от буде мати своїх 1.01, а деякі інші гравці будуть просідати. Сам Даянг, він також ультанув. Насправді його звичний результат, на жаль, нижчий через капітанську роль, але це нормально. Потрошки розкривається Воротокей, в якого за ці дві зустрічі склався рейтинг 1.19. Це супер. Щодо мап-пулу, я думаю, що ми побачимо знову ті самі мапи. Єдине, що Vitality можуть тепер ризикнути пікнути Vertigo. Там гарний результат. І плюс до того впевненість через виграний матч проти ENCE. Також є гарним варіантом Anubis, адже Монте показали, що вони не такі вже і безсмертні на цьому Анубісі. Близький матч проти The Mongols і програш проти Pain лише доводять цю теорію. Ну, гарним варіантом для Монте є все ж Міраж. Я не знаю, що тут ще можна пікати. Нюк ризиковано, тим більше починаючи в атаці, і є сподівання на те, що Vitality самі його пікнуть, тим більше у команди там 7 поспіль виграних матчів, враховуючи самих Монте і G2. Тому в цьому матчі я ставлю на перемогу Vitality. На жаль, якщо не станеться чогось надзвичайного, то Vitality мусять перегравати, виходити 3-0. А Heroic Liquid будуть також грати, де я віддам перевагу Heroic. Map pool тут також досить близький, але дуже сильно вмотивовані Heroic. Я думаю, багато з вас бачили оцю промову Кедіана перед матчем проти Vitality, де він зарядив всю команду, де він надав енергії всім гравцям і показав, як має працювати капітан. Liquid просто пруться, пруться як дурні. Вони виграли вже 5 матчів поспіль. Щоправда, перед тим 2 програли. І здається, що на цьому вони можуть обпектися. Адже Heroic можуть карати за таку самовпевненість. Я дуже боюся прогнозувати map pool. Heroic можуть пікнути Ancient. Ну, а чому ні? Вони його недавно ще банили, але зараз можуть і пікнути, тому що в Liquid все дуже погано з Ancient. Анубісу точно не буде, Vertigo також точно не буде, що цілком влаштовує команду Heroic. А Vertigo далеко не найкраща їхня мапа, а Anubis гарна мапа для Liquid. Може бути Overpass від Heroic, але так само може бути Overpass від Liquid. Загалом Liquidам нема що пікати проти Heroic, крім умовного Інферно. Можна ризикнути пікнути Міраж, адже в Heroic були певні проблеми з апексами, але все ж це 5 поспіль виграних мап. Я не бачу взагалі шансів для Ліквідів. Так, вони здивували з Наві, але це трошки інший рівень. Наві не готові до цього турніру від слова взагалі. А ще одне Best of 3 – це Фурія G2, де я відразу віддаю перевагу G2. Так, команда в 0-2, і це дивує. Але не варто скидати з рахунків Ніко та компанію, адже боснієць нарешті прокинувся на мейджорі. Він зіграв дві мапи з рахунком 1-21, з рейтингом 1-21, і показує себе непогано. Жахливо в порівнянні з минулим етапом грає JKS, гірше набагато грає Монесі, і Просто тінню самого себе є Хантер. Це жахливий результат. Є, звичайно, питання до Гуксі, але коли до нього не було питань. Фурія. Вони нічого не змінили в своїй грі, і це не працює. Всі команди готувалися, всі команди вмотивовані перегравати. І мені здається, що були б проблеми навіть з Into the Breach та Bad News Eagles, які вважаються найслабшими командами на турнірі. Тому Фурія закономірно в 0-2. Щодо маппулу, тут точно не буде мапи Overpass, яку забанять G2. Фурія також її банять, але Фурія її можуть грати. Вони навіть і нещодавно грали з Pain. Програли, але це не страшно. Тому, я думаю, Фурія може ризикнути її грати. Принаймні, вони не будуть її банити перші. Будуть її банити G2. Але навіть це не дає переваги Фурії. Адже я вважаю, що на Inferno, на Nuke та на Ancient, ну і, звісно, на Anubis, сильнішою є саме команда G2. Як мінімум дві з цих мап в Best of 3 потраплять. Перемога G2, до того ж досить впевнена. Nine FaZe. Є відчуття, що Паші Біцепсу пора крутити педалі назад. Nine розчарували. Вони зіграли жахливу Overpass проти Liquid і дуже невпевнену Mirage проти Gamer Legion. Gamer Legion набрали форму, вони впевнені в своїх силах і вони хочуть у плей-офф. Вийти з 0-2 у стадію легенд і зараз розвалювати, це дає дуже величезний буст до впевненості і віри в свої сили. А щодо маппулу, то тут відразу можна відмітити 13 поспіль програних Ancient від Nine, тому FaZe точно будуть бити в цю мапу. А також треба відмітити пермабан Vertigo від FaZe, який очевидний, звісно, але 88% перемог від Nine на цій мапі за останні 3 місяці трошки можуть розчаровувати поляків. З іншого боку, вони можуть пікнути Anubis, де у FaZe величезні проблеми. Але навіть якщо це 1-1, то на третю мапу лишиться щось між Mirage, Overpass і Nuke, де я все ж віддам перевагу FaZe. Звісно, величезні шанси є у Nine на Nuke, але не факт, що туди дійде. Плюс це основний пік фейзів. Тому я думаю, що FaZe мусять на досвіді це зробити. Ну, я сподіваюся, двічі поспіль на мейджорах 0-3 FaZe не відлетять. Шкода, звісно, адже і ті, і ті в мене стоять у пікемі.
Щодо Best of 1, я просто коротко назву своїх фаворитів. Я вважаю, що Apeks мусить перегравати Bad News Eagles, команда готова, і команда готова виходити в плей-офф, насправді. Вони дуже добре зіграли проти Into the Breach і непогано зіграли проти Heroic. Два міражі, але проти Bad News Eagles, скоріш за все, буде умовний Ancient. І на Ancient я віддам перевагу Apeks 100%. ENCE Into the Breach, ENCE грають чудово, мені дуже подобається гра, мені дуже подобається Maden, SunPayus, NertZ вімкнувся, а не пощастило з Vitality, але Into the Breach переграють. Fnatic Gamer Legion, віддаю перевагу Gamer Legion через те, що вони набрали дуже гарну форму і можуть не те, що там перегравати певних суперників, вони можуть спокійно виходити в плей-офф. Fnatic не ті Fnatic, які грали на минулому major, де вони виходили у півфінал. Наві NIP — це матч 50 на 50, можливо, навіть 51 на 49 на користь NIP. NIP вже пройшли стадію челенджерів, вони вже розтренували свій Міраж, вже зіграли Нюк свій досить непоганий виявляється. Ну, принаймні на фоні Фурії він виглядав непоганим. Проти Fnatic виявився гіршим. У атаці на мапі Нюк Ніпам не вистачає конфіга. Він в першому матчі зробив 3 кіли, а в іншому 5. Ну, в іншому матчі хоча б вистачило цих 5 кілів для перемоги загалом на мапі. А Наві грають дуже-дуже погано, дуже роблять багато помилок. І якщо у першому матчі проти Gamer Legion це ще спрацювало, адже команда недостатньо була досвідчена для того, щоб покарати таких Наві, то Liquid, у яких Єкіндер увімкнув свій Prime Mode, просто знищили. Знищили, не лишивши жодного шансу. Якщо все ж обирати, я віддам перевагу Na'Vi просто через їхній досвід. Це буде Best of 1, і є всі шанси для того, щоб це дійшло до умовних мап Inferno, або Mirage, або Overpass, щось туди. І, напевно, скрізь, крім Mirage, дуже сильним фаворитом для мене виступають Na'Vi. Ну і s1mple, він має бути злий. Він дуже добре зіграв проти Єкіндера. Ой, Liquid я маю на увазі, я перепрошую. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на посилання, на який буде в описі цього відео. Також пишіть свої коментарі зі своїми прогнозами, мені дуже цікаво почитати. Ну і любіть Counter-Strike.